Набір базових жіночих речей, які гарно між собою комбінуються. Дівчата сформували гарні такі комплектики. Це будуть гольфи, легінси та буде така гарна спідничка з екошкіри. Зараз пройдемося, покажу, які будуть кольори та розміри. Гольфи бувають у двох кольорах у нас в цьому лоті. Це такий гарний піщаний колір та графітовий, темний. І також легінси в такому гарному піщаному кольорі і темно-чорний, така чорно-чорного кольору. Спідниці всі будуть також чорного кольору, розміри з есочки і по елічку. Показую, як виглядає цей наборчик. У нас тут вже є без упакування, щоб можна було детальніше показати. Гарно між собою все поєднується по кольорам, ви можете змінювати. Гарна горловинка у гольфика, також манжетики. І він йде донизу вільний, не буде обтягувати. Дуже гарний гольфик. По складу можемо зараз глянути, це віскоза та поліестер. Далі, ось така буде спідничка з екошкіри, позаду йде застібочка і така підкладочка всередині. Спідничка гарно сідає на талії і по бедрам йде також вільно, що дуже буде гарно виглядати. І також у комплекті йдуть ось такі легінси, наче зі штучної замши. Гарна така резиночка, без кишень, без нічого, просто звичайні легінси, донизу йдуть завужені і також розрізи на штанцях понизу. Також є ще другий варіант комплекту. Ви можете змінювати місцями різні кольори, наприклад, або ось так поміняти, як вам захочеться. По розмірам дівчата все гарно підібрали. І другий варіант – це ось такий гольфик в сірому кольорі, графітовому. Далі ось такі гарні легінси в піщано-золотистому кольорі. Дуже гарний такий колір, переливається, гарна резиночка, буде гарно підкреслювати талію. І також ось така спідничка по розмірам S 3, M 2, L 1 кожної позиції. Тобто спіднички будуть у розмірі S3, M2, L1, так само будуть гольфики і так само будуть легінси. У нас виходить 172 гривні за одиницю, у лоті 18 одиниць, 3090 коштує цей лот. Замовляйте у наших менеджерів.